Вітаю вас, наші дорогі друзі. Давно ми не виходили в ефір, давно вже не знімали відео. Трошки були внуки приболіли наші, а там і дочка, та займалася ними. Не було часу, щоб зняти цю красу. І дивлюся вже садочки на відео інші. Так гарно. Дівчатка працюють і хлопці, а сад квітує навіть осінь цю. І осінь, бачите, теж непогано. А ось дивіться, який в мене молочай, який він красунчик. Як він мені подобається. Трави. Що по обрізці? В цьому році, та й взагалі декілька вже років, я на осінь практично нічого не обрізаю. Воно все таке красиве, нарядне, уходить в зиму. Злаки теж буду обрізати вже навесні, десь у березні. Вони дуже гарно зимою виглядають. А ще дивіться, як квітує ястребінка, красунечка. Який нарядний цей очіток агон японський, ще його в Японії йому дали таку назву золотий. Так він мені подобається. Кажуть, що він не зимує, може пропасти. Я у цьому році його занесу все ж таки в приміщення, а на слідуючий рік розмножу і все ж таки попробую частинку якусь оставити на зиму. Побачу, як він перезимує. А погляньте тільки на ці хости. Які вони нарядні. Теж поки я їх не чіпаю, як вони вже будуть сухі такі, коричневі, тоді я їх обріжу. На зиму я їх не оставлю, щоб не гнили ці листячка. Еректа плющик, гляньте, вертикальний він росте угору. Позаду ще квітує в мене горець. Це такий кущовий такий, а є в мене більший. Горець великий, і я його не залишила зимувати. Я його обрізала, але я обрізала так, бо в нього трубчасті такі стебла, і я обрізала наискосочок, дивіться, щоб не попадала волога. Ось, наискосочок обрізала. Не рівно, а наискосок. І волога не буде попадати, а де даже листячком воно прикрито. Гляньте ще, як цвітує сонцецвіт. Думаю, що він буде ще зимувати з цим листочком. Таким кущиком невеличкий, бо дивіться, який кущик уже. Дуже хочу він, щоб він тут розрісся і прикрив землю, щоб потім, коли буде літо, земля не так висихала швидко.
А це в мене спірейка, був такий кустик гарненький. Я його не закрила цією решіточкою. І хтось із собачунів наступив і півкустика, як не бувало. Ну, теж подивіться, яка вона яскрава. Наросте. Це очиток матрона. Теж суцвіття я оставила. Листячка, дивіться, ще які зелененькі. Він теж поки буде не обрізаний. Я тільки верхушечки познімаю, коли вони такі вже будуть сухі. А стебла залишу. Нехай собі росте й надалі. І гілка така нарядна. Теж залишиться на зиму. А це хризантема. Це подарунок. Я замовляла рослинки, і мені поклали у посилочку один такий стебельочок цієї хризантемки. Дивіться, який вже кустик величенький. Яскравий. Нравиться він мені. Нехай собі росте. Теж, бачите, вже кінець жовтня, а він як гарно квітує. Це Вероніка срібляста така, бачите, срібляста. А позаді неї горець. Квітує. А ще я хотіла вам показати, в мене почвопокровна лапчатка. Така ж гарна. Такий в неї колір зараз яскравий. Я навіть не ожидала, що вона така буде яскрава на осінь. Гляньте на неї. Уявляєте, як розростеться цей кущик, цей почвопокровничок низесенький. Бачите, такий низесенький. Яка буде краса, яка буде така кольорова ковдра зелена. Вічно. Чи вічно зелена? Навряд чи. Але ж дивіться, як гарно. Хіба таке обріжеш? Ні. Нехай красується. Зараз, у таку погоду, добре стригти, формувати хвойні. Для них це такий оптимальний час, щоб вони не хворіли, щоб вони це восприйняли адекватно, безболезненно. Якраз саме час для хвойних. От я їх зараз чищу, убираю хвою суху, де-не-де підстригаю, де мені потрібно. Я вже знімала сніжноягідник в прошлому відео, але не можу ще не засняти. Ну такий він гарнесенький. Такі оці в нього сережки звисають білосніжні. Як таку красу не запечатліть.
А це ще один. Ну, в цього ягідки мельче. Ось я виклала у того такі ягодки, бачите, які вони крупненькі. А у цього от і малиші такі. Малесенькі, он два поряд. Який вже в мене гарний аризонський кипарис. Який був наче невеличкий і вже як виріс. Таке ажурне кружево його гілочок. Блакитного такого кольору, з нальотом таким сизим. Дуже він гарний. Також позаду, бачите, гортензія Анабель проста, з таким листячком жовтеньким. Теж я її залишаю таку, як вона зараз є. А вже треба не прогавити у березні, щоб не було ще сокоруху, обрізати обов'язково. 3-4 почки залишу, остальне зріжу, щоб вона була густіша. От кожної такої веточки, стебелька знизу оставлю по 3-4 почки. Ну, а це трави, рядочок із трав, барбарисів. І дивіться, який червоний, аж бордовий такий дерен. Листячка вже скинув, я його пересаджувала. Там йому було сильно сонце шмалило і листячка підпалювало. Тут буде краще, надіюсь. І трави. Марія Барбарис. Це рядочок із трав. Трави залишаться до весни. Метасеквоя вже міняє свій колір хвоїночок, листячок таких. Теж така красунька. Церенарія прикрашає садочок. Різала я сухі стебла лілій, лілейників, але подивіться на цю лілію. Оце такі практично всі лілії повиходили. Зелені листочки, наче не зима попереду, а весна. Бачите? У мене ще тут така велика буделія біла. Ось її я обріжу. Обріжу оці всі стебла такі великі, товсті. Десь, мабуть, а залишу від землі десь сантиметрів 20. Як ви думаєте? Достатньо це буде, бо вона дуже добра, така могутня, розростається хорошо, величенька. А це Red Lady Барбарис. Глянь, такий красунчик. Ну, то думаю, да, обріжу її все ж таки.
Вівсяниця добре тримається. Теж нічого восени їй робити не буду. А весною, коли будуть такі сухенькі віточки в неї, листячка, просто щешу їх руками, уберу. Їй не треба укорачувати, вона може захворіти, пропасти. Просто повичесувати сухі такі, вони легко вичищаються, і вона знову буде такою гарненькою зеленою. Ось іще одна. Є в мене декілька хризантем. Тільки подивіться на оцю красуньку. Щось я не пам'ятаю, чи бачила я в когось її таку. Подивіться, наскільки в неї ця квіточка міленька проти отакої. Такі гарненькі вони, такого бускового кольору. Гарнесенькі квіточки. Це жовтенька, як сонечко горить, настрій піднімає. І ще поряд така ж сама. Погляньте. Так вони мені подобаються. Вони такі витривалі, нічого не треба їм. Ні підкормки, ні землі якоїсь особливої. І на сонці гарно вони дуже ростуть. Тільки підстригла свої туєчки смарагд зелений, надала їм форми, щоб вони не сильно, коли буде сніг, дощ, не розпатлювались, а були такі зібрані, гарненькі. Це в мене ще стоїть каркас. Сітку ми зняли, бо вже не жарко. От, а каркасик оставили ще до слідущої весни, ще будемо прикривати їх, коли буде спекотно, вони ще тут добре не вкоренились, деякі. Дивіться, яка яскрава вже сосна лемон. Красунечка. А там вже трошки буде вже по чуть-чуть жовтіти, вже світліше стала сосна Кастерс Вінтерголд. Позаду висадила акацію рожеву, робінія її називають. Хочу, щоб вона тут таку ажурну робила тінь. Тоді не треба буде мені ці каркаси тут тримати. І буде гарно, буде рожевими квітами квітувати, ще прикрашу цей острівець. Карлики у барбарисики. Теж гляньте, як яскраво окрасились. Це Тім-Тім. І ще один Admiration. Красунчик. Конкорд, він теж невеличкий. І такі блискучими, такими листячками. Так, які красень. Вже такі бордові кольора у нього з'являються.
Абрієтка. Ясколка квітує. Почвопокровні я теж не убираю, щоб імунітет їм не знизився, вони не захворіли. Вони всі такі зелененькі, гарненькі. Яке сухе буде, по весні вже приберу. Пізньоцвіти радують таким ніжним квітуванням. Це в мене ще блакитна овсяниця. Такий величенький, гарний кущик. Дуже подобається і троянда Енн Хендерсон. Як вона довго квітує, починаючи з весни, з травня і досі. Ще скільки в неї ось ще не розкрившихся бутонів. Така ж красунечка. Не відстає й Керіо. Також чорний принц на бутонах. Біла петунія квітує. Маш Барбара ще теж не відквітла вся. Осінь у всій своїй красі. Практично вона вже більш половини вже осені пройшло. І проблема, куди дівати листя, возникає. Но я вже декілька років листя нікуди не вивозю. Ось у мене вулична клумба. Щоб тут менше росло бур'яну, я скинула листячка сюди, розкидала його по ці клумбочки. Тут у мене падуби, магонії, блискуча магонія кущова, ось така вінтерсан красуня, такими гроздями жовтеньких квітів вона квітує, по-іншому, чим така магонія обикновенна. Це зимове сонце, вінтерсан переводиться. І ще магонія більш така повзуча, з зеленим листячком, яке потім ще перекрашується в більш бордові листя. І оце так я скидала сюди ці листячка, бачите. У дворі ми прибираємо їх. І ось іще клумба в мене, бачите, улична. І отак я її закидала всю листям. І гораздо менше бур'яну на ній росте, сорняків. Ось так от у мене тут трави теж висаджені. Такі ось очітки підряд. Такий гарний очіток. Такий він до всього пристосовується, до спеки, до холодів. Теж бачите, який він гарний, куди його обрізати? Ні, ні, звісно, буде він тут ще квітувати у мене на ці клумбочки.
От. Самшитики. Все, от бачите, все листя прикрило цю клумбочку. От, і вона більш буде, влаги в неї буде більш, не буде так сохнути тут. А потім, воно, ви знаєте, до літа де й дівається. Хочеться вже, щоб якесь листя було прикрити суху землю, а його нема. Все поїдається жителями підземними, на удобрення перетворюється. А це в мене тут чистець, але він, бачите, посередині. Це в мене тут собачка Ася. Ну, що я вже її, як я вже просю тут не лягати, але безполезно. Вона все одно лягає сюди, як на матрас, як на ковдру. І все, і вона тут собі вилежується. І так серединка виходить отака голенька. От. О, лежить. Красавиця. От, і такі ось тут ще квітують. Ще квітує ця клумба теж у мене. Ну так от я, бачите, от листячка це сюди виносу. А ще листя, яке в мене ще залишилось, ми його складаємо ось сюди. У нас тут є такий закуточок невеличкий, ми шифером так прикрили від бесідки нашої, щоб до стекол не доставали листя. Стіночка оця кам'яна, і тут шифер. І оце закуточок ми розкладаємо. А під ним, вже коли там, і воно тут теж, куди воно дівається, це листя? Хочеться взяти та прикрити суху землю літом, а його вже нема. І під ним така земля, така, знаєте, як пушинка. Це собачка Ася була колись у школі. Там вона обітала, школи закрились. Ми її стерилізували. І оце, а десь і треба було і продержати цей час, щоб вона трошки дійшла, трошки підтримати. І вона у нас була, і так і залишилась. Кіра. Наша Кірочка прогулюється. А, справилась. Це ще одна красуня. Кірочка наша. Де ти бігала? Жопа мала. Сьогодні дуже гарна погода. Там так тепленько, вітра такого немає. Приємно знімати вам рослинки. Дякую, що ви з нами, що нас підтримуєте. Навіть даже ті підтримують дівчата, які вже мають багато підписників, але вони не цураються і нас підтримати. Дякую вам велике, всім, всім велике дякую, що ви нас підтримуєте. Заходите в гості, підписуєтесь.
Це приносить нам радість, втіху, настрій поліпшує. А це наше озерце, бачите, теж вже листячка сюди нападала, там відерця відніється, німфейка вже відквітла. І теж тут вже рослинки, бачите, теж такі вже мають колір. Дякую вам, наші дорогі.